Привіт, вступив до клану, набрав триста кубків, скоро можна буде грати в турнір. І також зараз можу попросити собі карти на підмогу. І хочу вам показати, якою колодою я буду проходити арену два. Погнали! Сторона мого опонента Burger Queen. І мене звати ю ей Григоріо. І ми граємо в Castle Duels. І перший раунд ми перемогли. Також, починаючи з другої арени, нам доступні бустери. Обираємо, який нам більше підходить. Я взяв ману. І тепер прокачуємо наш стіл. Розкидаємо каміння, викачуємо карти, з'єднуємо однакових юнітів з однаковим рангом, круглі в круглі, овальні в овальні, трикутні в трикутні. І якщо з'єднати два трикутних, вийде квадратний. А в нас зараз другий раунд, і ми його також затащили, тому що ці карти грають добре на другій арені. Отже, на другій арені у нас, звісно, Зевс та Вампір, епічні карти. Також у нас Слім, цей зелененький такий. І також у нас є Пірат. І також у нас є Крашер, як і в мого опонента. Ось він грає. Чекаємо, поки він також доз'єднує своїх юнітів. І в нас третій раунд. Так, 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 так. О, і знов перемога. Наступний раунд знову бустер обираємо. Я вибрав зниження броні. І тепер з'єдную своїх крашерів. Також, якщо немає місця або не потрібна карта, можна скинути її на нижню башту, там де мана малюється. Ось так, дивіться, гоп, і все. Ну окей, ми з'єднали до четвертого рівня нашого пірата. І тепер тащимо наступний раунд. І як бачите, все проходить успішно. І ми готові до наступного раунду. Окей. Також потрібно знати, як взаємодіє кожен юніт. Супермерж. Бачите, коли більше двадцяти і четвертий рівень, він стає зіркою. І це супер, супер сила, супер карта. Ось така дуже проста перемога. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалось і ви хочете бачити наступні відео, не забудьте вподобати, підписатися і написати, що ви чекаєте, наприклад, арену три. А я вам показую ще раз вампіра, крашера, сліма. І також сьогодні грав Зевс і, звісно ж, пірат. Ось така колода для другої арени. На все добре. Чао!